Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Більше не знайдемо сторінки в Євангелії, в якій би говорилася дуже дивна річ, як один раз в історії людства, і це знаємо точно, задокументовано якраз в тому уривку Євангелія 17 глави Матея, яке ми чули, один раз точно людина попросила податок у самого Бога. Можете собі уявити, людина оподаткувала Сина Божого. І це точно знаємо, принаймні, що один раз відбулося. Але вам хочу сказати, дорогі брати і сестри, у серцях кожного із нас десь оце вимагання, оце бажання Бога оподаткувати, воно зберігається. Сьогоднішнє Євангеліє якраз зберігає цю чисто людську тенденцію сказати Богові, що ти ще мені довжен. Подивіться, як багато поміж нашими навіть, так скажімо, найпобожнішими молитвами звучить «Господи, чому?» І чи не могла би бути певна ситуація зовсім інакшою? Чи не міг ти зробити інакше? Чи у своїй силі, у своїй доброті ти не міг би змінити щось там? Ну і це добрий такий момент, дорогі брати і сестри, щоби тут кожен подумав собі за свій список, яким би хотів Бога, кажучи образом сьогоднішнього Євангелія, оподаткувати. Ти, Господи, все дуже добре зробив, але ще оце. Ну і дуже гарно євангелист Матей підкреслює, що коли апостол Петро, добре знаючи Ісуса Христа, що податок на храм, ну звичайно, він поважає храм так, як і кожен ізраїльтянин, то він заплатить. Але ще перед тим, як Петро встиг сказати слово, Ісус Христос його випереджує. Бо це чудовий момент, дорогі брати і сестри. Хіба Бог не знає наші претензії до Нього ще перед тим, як ми їх висловимо? Хіба Він не знає, як би ми хотіли нав'язати бачення нашого життя, нашої життєвої дороги, кажучи: Господеві, ну ти всемогутній, ти хіба тут не міг трошки більше продумати? Для мене. Це би було набагато краще, якщо би було інакше. Ісус Христос знає оцю претензію наперед. І тоді задає оце чудове питання, щоби звернути увагу апостола Петра, а потім через євангелиста Матея звернути також нашу увагу, дорогі брати і сестри. У цьому житті Ти чужий чи ти рідна дитина? По відношенню до Бога, як себе відчуваєш? Чи відчуваєш себе обмеженим рабом, чи відчуваєш свободу? І зараз якраз, дорогі брати і сестри, ми можемо багато говорити про війну, але серцевина полягає в тому, що наш народ мусить захищати найсвятіше свободу, навіть щось дорожче за власне життя. Бо якщо людина кладе життя за свободу, значить свобода важливіша за життя. Якщо для людини це так важливо бути свобідним, бути вільним, відчуватися, що ти дихаєш на повні груди, то хіба не є це якраз нашим призначенням? Ісус Христос хоче звернути увагу апостола Петра на те, що ти вільний. Навіть якщо зараз ти і я маємо жити в певних цивільних законах, навіть якщо зараз у нас може вимагати держава чогось, Господь Бог тебе сотворив вільним. І тому так важливо, щоб ти по відношенню до Господа Бога відчувався як маленька дитина. Бо якщо ви помітили, що друга частина сьогоднішнього Євангелія, якось вона важко клеїться до першої. Апостол Петро зловив рибу, заплатив гроші, і ніби тут логічне завершення епізоду. Але той, хто ділив ці уривки на щодень, переходить на 18 главу, і ми чуємо перші стишки, знову ж таки, де учні питаються, хто більший в Царстві Божому, Ісус Христос ставить дитину. Чому треба було ці два епізоди поєднати? Тому що якщо цю другу частину ми не сприймемо справді до середини свого серця, то не зрозуміємо першої. Бо добра дитина, вона завжди відчувається вільною. Навіть якщо рідко розуміє своїх батьків, коли вони її виховують. Ми можемо пригадати своє дитинство, що не раз ми злилися, чому тато чи мама таким-то способом мені наказують щось робити чи не робити, учать мене, як це треба і так далі. Дуже часто ми це сприймали як відверте зло з боку батьків. Бо нам здавалося, що ми не свобідні, нам нав'язують щось.
Але добра дитина, вона знає навіть у цьому довіритися. І ми дуже радіємо із того, коли наші діти, навіть не розуміючи нас до кінця, зроблять так, як їм скажемо. Бо ми кажемо як? Так, як для них краще. І коли дитина справді мудра, то вона послухається тата і маму і лише пізніше зрозуміє, для чого це виховання, для чого певні обмеження, правила існували. І що вона насправді цими обмеженнями не була обмежена. А що якраз тими законами чи то правилами, отим вихованням тато і мама хотіли у ній виховати добру людину, добру особистість. Дорогі брати і сестри, чи ми маємо такого роду почуття до Бога? Бо каже Ісус Христос дуже так радикально, що це необхідне до Царства Божого. Якщо ми наше духовне життя обмежимо до того, що постійно будемо лише просити про щось, будемо нарікати на щось, навіть якщо це у молитві, то ми ризикуємо зупинитися на півдороги, бо не дойдемо до цієї довірливості хорошої, доброї дитини. Апостол Павло так гарно в сьогоднішньому посланні каже, що допомагайте мені молитвами у моїх важкостях, у моїх переслідуваннях навіть. Жодного слова обурення. Але він просить християн, просить християнські спільноти: моліться і допоможіть мені чим можете у тому, що я зараз переживаю. Бо дуже велика частина нашого життя, дорогі брати і сестри, це справді ті моменти, на які ми не можемо дати відповідь. Чому? Які ми не можемо до кінця зрозуміти. Але чи вмію це приймати як добра, вихована дитина, котра довіряється батькам, котра зараз зробить то, що треба зробити, а пізніше Господь покаже, для чого це все було. Ми можемо помітити, що навіть більшість нашого життя є якраз такою таємничою, незрозумілою, затьмареною для нашого розуму, для нашого погляду, для нашої второпності. І от як цю велику частину нашого життя, яке ми не розуміємо, ми проживаємо. Якщо не проживаємо по-дитячому, то тоді обов'язково будемо переживати з постійними претензіями до Бога і так промарнуємо своє життя, не проживемо то. Тож молімося, дорогі брати і сестри, справді за цю второпність дитини, за цю второпність довірливості замість постійного вимагання. Слава Ісусу!